Яке головне завдання Пекіна та Москви зараз?
Гость, как говорят на Востоке, гость ишак хозяина.
Напередодні приїзду Путіна до Пекіну Міністерство закордонних справ Китаю оприлюднило власне бачення закінчення війни, яке можна було схарактеризувати як план її заморозки без жодних гарантій безпеки і відновлення принципів міжнародного права, практично знищених Росією. І Путін похапцем схвалив цей план, тому що дійсно він зараз зацікавлений в перемир'ї, оскільки його армія терпить поразку за поразкою. І він переконаний, що Україна і Захід не схвалять цих пропозицій, а тому без зайвого ризику можна погратись у миротворця. Та ще й разом із Китаєм. Що дійсно ми могли спостерігати під час путінського вояжу до китайської столиці, так це спільні спроби Росії і Китаю не стільки торпедувати саміт миру в Швейцарії, скільки змінити його порядок денний, продемонструвати, що існують, мовляв, альтернативні плани врегулювання, і звести саму ідею припинення війни до ідеї призупинення вогню, без жодних наслідків для агресора. І насправді зараз головним завданням Москви і Пекіна є понизити рівень участі, переконати країни глобального півдня у недоречності поїздки, а на самому саміті добитись конкуренції так званих мирних планів і ухвалення беззубої резолюції. І саме заради цього Путін та Сі Цзіньпін докладають неабияких зусиль не стільки для зриву швейцарського саміту миру, скільки для підміни його змісту та перспективи. Але вони забувають про один дуже суттєвий факт – Індія. Якщо Кремль та Пекін прагнуть понизити участь, то присутність Індії якраз підвищить статус. І поруч уже будуть сидіти не Сполучені Штати та Китай, а Сполучені Штати та Індія. А це для Китаю гірше пареної редьки.
Пане Тарасе, наскільки я зрозуміла, президент Бразилії не планує відвідати саміт. Напевно, що тут була рука Кремля. І, наскільки я розумію, і від Китаю, хто буде, якщо буде, і як тут дійсно попрацював Путін під час свого першого після інавгурації візиту до Китаю?
Ну так, насправді, крім Лули де Сільви, не буде ще президента Півден... Південно-Африканської Республіки Рамафоси, це теж один із союзників нинішнього російського президента. І, власне, участь Китаю у саме цьому саміті миру, вона насправді теж під великим питанням, оскільки, з одного боку, ну, скажімо, задачі саме цього конкретного саміту, вони трошки більш лежать в практичній площині, аніж те, що ми бачили у попередніх подібних зустрічах, так, тому що насправді на цей саміт, принаймні з того, що можна судити з офіційних заяв, офіційно анонсовано розгляд трьох ключових питань – це ядерна безпека, продовольча безпека і, відповідно, обмін полоненими і повернення Російською Федерацією тих дітей, кого вони забрали в полон на з окупованих територій. І консенсусом всіх учасників тих країн, які погодилися брати участь в цьому саміті, є те, що насправді по цих трьох ключових моментах на саміті будуть випрацьовані уже безпосередньо конкретні практичні кроки і ну, такі от схема конкретних практичних рішень, які потім будуть пропонуватися Російській Федерації. Власне, ну, якби цей формат, він точно не буде задовільняти Китайську Народну Республіку, тому що насправді Китай використовує, по-перше, російсько-українську війну для того, щоб набирати собі балів у якості і регіонального лідера, так, в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, для країн глобального півдня, ну і, відповідно, набирати собі також балів як е, претендент на глобальне лідерство. Сі Цзіньпін неодноразово, особливо в зустрічах з американськими високопосадовцями, починаючи там від президента США Байдена і закінчуючи держсекретарем Сполучених Штатів Ентоні Блінкеном, говорив про те, що насправді саме від Китаю і Сполучених Штатів Америки, від їхнього партнерства залежить глобальна безпека, ну і, відповідно, ось цей геополітичний баланс сил. Тобто, з одного боку, ми бачимо, що Китай відкидає абсолютно Росію, да, з цими, цими супердержавними амбіціями російського диктатора, але з іншого боку, ми бачимо, що насправді Китай використовує російську повномасштабну агресію зараз проти України для того, щоб послабити Сполучені Штати Америки, послабити ту саму Європу, Європейський Союз і виторгувати для себе більше балів от на цьому геополітичному рівні. Але точно так само Китай намагається це зробити і на регіональному рівні, і тому ну, він також використовує російську війну проти України для того, щоб набрати собі балів і підвищити свій статус в очах країн глобального півдня. І, власне, те, що цей наступний саміт миру за участю дуже багатьох наших партнерів, в тому числі буде фокусуватися на пріорит... одному з пріоритетних питань для країн глобального півдня, це продовольча безпека, і е, це буде відбуватися не за ініціативою Китаю, да? Тобто це може, може відбутися тільки за участю представників Китайської Народної Республіки. Цей формат для офіційного Пекіна він є не дуже цікавим, тому що насправді і китайський так званий мирний план, так, і все те, що Китай говорить про російську війну в Україні, це насправді все спрямовано на те, щоб показати, що саме Китай має бути лідером, по-перше, у політичному врегулюванні всієї цієї історії, і саме китайський мирний план має лягати в основу цього політичного врегулювання, і, по-друге, що саме Китай в такий спосіб забезпечить для країн глобального півдня, ну, щонайменше продовольчу безпеку, так, і, відповідно, стане для них, ну, певним лідером і політичним, і економічним, і навіть геополітичним. І от, власне, ці міркування, вони насправді приводять нас до висновку, що навряд чи Китай буде брати участь в такому форматі, але це не означає, що Китай не може бути залучений на якомусь етапі для е, політичних дискусій, і в тому числі для того, щоб, ну, так як це робить зараз е, Європа і Сполучені Штати Америки, для того, щоб посилювати або принаймні пробувати посилити тиск на е, російського диктатора.
Пане Тарасе, а Індія, якщо вона ж, напевно, візьме участь в саміті миру і фактично без Китаю це таке буде підсилення Індії в країнах глобального півдня, фактично. Така боротьба Індія-Китай.
Е, та, ви абсолютно праві.
Угу.
Так, так, так. Тому що насправді, ну, між ними, от щонайменше останніх там півтора роки починає розгортатися така досить серйозна конкуренція, і насправді наші західні партнери, вони в тому числі підсилюють цю конкуренцію, тому що, ну, насправді Китай з своєю іноді занадто активною підтримкою політичною, в першу чергу Російської Федерації і путінського режиму в його війні проти України, ну, до певної міри втрачає частину підтримки у частини країн глобального півдня, які теж вони дуже не, неоднорідні. Так? Тобто, коли ми говоримо про глобальний південь, ми ніби для себе узагальнюємо, так, що це так більш-менш нейтральні країни. Але ми повинні розуміти, що ну, там є дуже багато різних поглядів, так? І це країни, уряди і е, суспільства, які дійсно налаштовані нейтрально, та, по відношенню до російсько-української війни. Є країни і суспільства, які налаштовані більш проросійсько, але так само є країни і суспільства, які налаштовані, ну, мають проукраїнську позицію. І, власне, Китай оцією своєю грою, він почав втрачати е, підтримку частини країн глобального півдня, чим дуже швидко скористалася Індія. Плюс те, що е, Китай був занадто, ну, таким недоговороздатним з Заходом, так, в е, проханнях Заходу посилити тиск на той самий путінський режим, ну, тут Індія теж е, стала одним із ключових гравців. І, зрештою, Індія перетворилася на один з інструментів, якими Захід тисне насправді на Китайську Народну Республіку, тому що, ну, Китай завжди себе позиціонував по відношенню до Заходу як така от глобальна майстерня, так, де виготовляється дуже багато товарів, які потім споживаються е, західними країнами, і, відповідно, без Китаю, без його логістики і без його виробництва, ну, для Заходу, насправді, для західних ринків настануть не дуже добрі часи і для західних економік. Так от, в минулому році це почалося десь наприкінці літа, на початку осені, так, активізувалися контакти між Сполученими Штатами Америки і Індією. І, зрештою, почали навіть звучати заяви про те, що Індія може е, замінити Китай як оцю глобальну майстерню, тому що Сполучені Штати Америки почали говорити про те, щоб перенести частину своїх виробництв і своїх технологій з Китаю на територію Індії, яка є, ну, такою більш поміркованою, більш договороздатною. І ми побачили практично одразу результат.
п'ятнадцятого листопада двадцять третього року Сі Цзіньпін приїжджає до Байдена в Сан-Франциско, і вони там вдвох дуже гарно говорять, і Сі Цзіньпін говорить дуже багато гарних речей про Сполучені Штати Америки, про Захід і про те, що саме Китай повинен бути оцим другим, другою віссю в цьому світі, і баланс геополітичний повинен триматися на плечах Вашингтона і Пекіна. Тобто, насправді, дійсно, Індія тут відіграє дуже важливу роль. І, е, можливо, участь Індії в цьому саміті, вона ще більше, насправді, посилить таким чином цей тиск на Китай, ну і, відповідно, на китайське керівництво не лише в форматі підтримки українських мир-, мирних ініціатив, але, знову ж таки, в форматі е, посилення тиску на е, путінський режим.